Відчиняє перед вами двері, манить вас в свої обійми, обіцяючи вам тисячі широких доріг і мільйон вузьких стежинок. Сьогодні ви стоїте на роздоріжжі, ваше дитинство прощається з вами, а ваша чарівна юність посміхається вам і запевняє, що все буде гаразд, тільки довіртеся їй. Ваша дорослість виглядає вас, будуючи свої плани. І лише ви одні стоїте у ваганні і роздумах, що робити, яке рішення прийняти, якою дорогою крокувати. Нехай у подальшому дорослому житті всі наступні успіхи, перемоги і радощі легко додаються і множаться, як на уроках математики. Не бійтеся розфарбовувати зорі своєї долі, обравши кольори такі, які вам подобаються, які вам личать. Будьте режисерами і сценаристами своєї долі. Не бійтеся допускати помилок, як робили це на уроках української мови. Виправляйте їх не червоною ручкою, а таким способом, який вам до вподоби, тільки щоб більше їх не повторювати. Пам'ятайте, що всі живі люди і всі помиляються, всі на помилках навчаються, ростуть і перемагають. Читайте написане вами і про вас, як читали на уроках літератури. Нехай книга вашого життя буде насичена цікавими, захоплюючими пригодницькими історіями, такими історіями, якими пишалися насамперед ви самі, ваші батьки, вчителі. Одинадцять років тому ви стали на старт, сьогодні добігли до фінішу дитинства, подолавши цікаву дистанцію, як на уроках фізичної культури. Добігли до фінішу ви всі одночасно, одною великою дружньою командою, розділивши перше місце одне на всіх. Сьогодні ви добігли до фінішу, щоб завтра знову стати на старт, на старт дорослого життя.
Повільно за плечі впала сльоза, Хтось каже, не плаче, і скільки не заперечували, життя по-інакшому бачить. У житті важливий кожен момент, можливо, кожен день прожити. Та чомусь всі одинадцять літ ми вже звикли спішити. Сльози на щоках важко стримати нам їх, атестат у всіх руках, сторінках наше життя, нам би повторити та одиницю зупинити. Пізно думати про щось, на сьогодні випускний, сльози на щоках, важко стримати нам їх. Атестат у всіх руках, сторінка наше життя, нам би повторити та одиницю зупинити. Пізно думати про щось, на сьогодні випускний. Пацани вийшли покурити, хтось про що поговорити, хто як далі буде жити, хтось одразу на роботу, хтось в армію служити, ну а там як піде, а дівчата разом завжди всі хороші і прекрасні, хтось співає, хтось танцює, хтось старанно вчиться. О-о-о. Згадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки, їм завдячую всім, що в мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок від сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день, тримаючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нам, пишаються нами наші батьки. О-о-о, вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми навіть якщо стільки вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу помирати. Словами я хочу, я люблю любов. За морем сльози, море шумом завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували Нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Одягнеш форму, поплаче останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В картоці ти покуриш з фізруком у перший раз, до ранку не повернешся додому.